Привіт, мої художники! Сьогодні будемо малювати ось такі вербові котики. Для цього спочатку зробимо фон. Змішаємо синій з білим кольором, гарненько так вимішуємо. І також жовтий з білим, це буде для додаткових промінчиків. Наносимо широким пензликом по всьому аркушу трішки блакитного, трішки плямку зробили жовтого кольору. Гарненько плавно розтягуємо весь колір. Тепер беремо коричневий колір і знизу до верху робимо ось такі як лінії, нерівні лінії, це будуть наші гілочки. Робимо десь 3 гілочки. Від кожної гілки можна зробити ось такі розгалуження. Тепер будемо робити ось такі котики. Білий колір з чорним змішали і тепер будемо натискати. Робимо такі як віджими пензликом. На кінчик пензлика можна натиснути трішечки білої фарби, можна навіть світлішими їх зробити. І так з усіх сторін гілочки беремо, робимо такі натиски. Трішки додаємо жовтого кольору. Ось такими відбиточками. Ось така краса у нас з вами вийшла. У вас вийде, звичайно, краще. Ви всі молодці!